Чорноморська асоціація українців міста Самсун сьогодні зібралась на велопробіг на підтримку Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні у нас велопробіг у місті Самсун, країна Туреччина. Ми підтримуємо нашу країну і хочемо висловити свої побажання.
Дуже proud of Ukraine.
Ми сьогодні об'єдналися для того, щоб підтримати нашу Україну. Україна обов'язково переможе, бо ми разом, ми сила.
З такими сильними українцями це тільки надихає їхати, їхати, і щоб цей шлях був легкий і світлий, щоб скоріше закінчилась війна.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо!
Немає сумніву.
Bugün Ukrayna'ya destek olmak için biz bisiklet turuna katıldık.
Ukrayna'yı seviyoruz.
Ukrayna'yı destekliyoruz.
I stand with Ukraine.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!